Так, люди добрі, у нас, значить, сьогодні суперсолодкий день у сніданку. І ми дізнаємося імена переможців великоднього розіграшу ось отаких кошиків шоколаду і цукерків від Lindt.
Трьох кошиків, що треба зазначити. З вівторка ви залишали свої коментарі під спеціальним дописом на сторінці Сніданку в Інстаграм. І в пості інформація була з правилами розіграшу. А от під дописом ви нам писали свої історії, з ким ви будете святкувати цей Великдень, позначали цих людей. Ну і була обов'язкова умова, що ви маєте бути підписані на сторінку Сніданку з 1+1. І от просто зараз ми маємо змогу зачитати декілька ваших коментарів з історіями під дописом.
Так, от, наприклад, наша глядачка Марина зустрічатиме Великдень зі своїм янголом, мамою. Клас.
Так, круто.
А у глядачки Христини у цей день разом збирається велика родина з 13 людей. З 13 людей.
Вау!
От так, так.
Оце дуже потужно. Так, друзі, увага! У вас є ще декілька годин, буквально, щоб взяти участь в цьому розіграші саме цього тижня, так? І сьогодні, після 12-ї, серед усіх історій під дописом, ми рандомно визначимо імена трьох переможців. Ну а результати розіграшу після 12-ї години шукайте сьогодні в сторіс на сторінці Сніданку з 1+1. Тому долучайтеся, у вас ще є час, беріть участь, вигравайте класні, смачні ось такі солодкі подарунки, які будуть до вподоби усім, і дорослим, і дітям.